Доброго дня, мене звати Валовий Андрій, і сьогодні я кулінар. Так, в житті я займаюся хорекою, все, що з нею зв'язано, це вже дуже-дуже багато років, але саме перша моя освіта – це, власне, кухар, і сьогодні я постараюся для вас приготувати щось смачненьке. Готуємо ми сьогодні сирник. Дуже важливо при приготуванні, власне, самого виробу, та це сир, так, щоб він не був занадто мокрий, щоб він не був занадто жирний, тому що вже під час самого приготування він, скажімо так, може бути не в кондиції і страва може не получитися. Ми використовуємо сир від компанії «Молокія». Я думаю, що цим все сказано. Це одна із запорук успіху того, щоб наш смаколик вдався. Ми поділимо нашу роботу на два етапи. Ми попередньо заготовили тісто. Ось у нас таке гарне тісто. Так, це є пісочне тісто. Чому попередньо? Тому що йому треба трошечки завжди дати відпочити. Ми використовуємо сир, яйця, цукор, топлене масло, крохмал і трішечки даємо туди манки для того, щоб в кінцевому результаті воно все гарно стягнулося. Але дуже важливо, якщо ви розділяєте масу, то ви розділяєте інгредієнти. Тобто не робіть так, що ви, наприклад, збиваєте окрему масу, а потім іншу масу зі всіма інгредієнтами, тому що в результаті воно у вас може не получитися. Додаємо частину яєць, оскільки ми розділили масу на два. Завдяки збиванню в нас виходить отака класна маса, яка фактично потім пропечеться, і ми отримуємо такий однорідний, сочний, кремовий сирник.